Розпочалась реорганізація Національного авіаційного університету. Цинізм ситуації полягає в тому, що на тих місцях, де ще вчора сиділи ті люди, які в дві тисячі двадцятому році мене, молодого декана, погрозами змушували написати заяву про те, що я складаю свої повноваження з декана, тепер сидять ті, хто будуть реорганізовувати авіаційний університет. Серед них е, пан Володимир Шульга, голова комісії. Я не буду про цю людину говорити нічого, просто погугліть, погугліть, і вам все стане зрозуміло. Жителі Сум, напевне, пам'ятають цього діяча. Це, знаєте, по принципу не тоне. Не тонуть люди, які вже десь в обоймі. Вони завжди десь спливають. Обов'язково десь їм щось запропонують. Інші члени комісії, ну крім звичайних роботяг з Міністерства освіти і науки України, з різних відділів, ну це просто, знаєте, одне шапіто замінили на інше шапіто. Там люди, які до авіації не мають ніякого стосунку. Це люди, які нині обіймають дивні посади. Я там побачив одну людину, я так, що? Хто? Чим ти займаєшся зараз? Це, знаєте, це державі продовжують не потрібні бути дрони, авіація, спеціалісти. Тому що от такого трешу я ще не бачив, щоби от таке заїхало на реорганізацію університету. А, єдине що, єдине що, от ці люди точно напряжуть зараз колектив. Колектив, який а, в дві тисячі двадцятому році не став на захист того ректора, який був, який, на мою думку, вів університет правильно, хоча це багатьом не подобалось, але він намагався все ж таки розвивати авіацію. А в дві тисячі двадцятому році, коли його по безпреділу, на мою точку зору, прибрав попередній міністр Шкарлет і поставив свого товариша, який, власне, і привів до того, що нинішній міністр, каже, не виправдав НАУ очікування. Як він, як пан Оксен, він міг виправдати? І оця команда, яку ви привели, вона також нічого не виправдає. Нічого. Я не знаю, пане Оксене, чи ви самі підбирали цю команду, чи вам її принесли список, але це не ті люди, які з авіаційного університету зроблять щось толкове. Ну, ладно, це держава, це люди обрані, їм видніше, як реорганізовувати. Колектив, вас там, як казав один чувак, будуть передати. Тримайтеся, а що зробиш? Портрети, портрети попереднього ректора, оцього, що зараз, ну, ще є, служить нібито, ну, служить, да. Прибирайте, прибирайте швиденько портрети, прибирайте. Ай-яй-яй-яй.